Всім найкращі вітання! Початок зими, звичайно, це пора, коли нам так само можна робити деякі роботи в нашому саду. Дехто вже обрізає дерева, я з цим не поспішаю, тому що все ж таки краще обрізати тоді, коли вже нема активного сокоруху, і це робити вже тоді, коли все ж таки будуть певні мінусові температури. Після цього дерево вже знаходиться в стані спокою, і тоді краще робити обрізку. Це що стосується обрізки плодових дерев. Але виключенням є плодові кущі, адже плодові кущі саме в цей час можна вже обрізати. Чому? Тому що плодові кущі, вони набагато швидше починають сокорух. І ви знаєте, наприклад, якщо взяти ту ж саму жимолость, вона швидко дуже йде в стан спокою, але разом з тим дуже швидко починаються активні процеси вегетації, цвітіння, і перша ягода – це саме жимолость. Те ж саме я можу сказати і про смородину, хоч смородину ми збираємо пізніше, але бруньки набухають дуже рано. І якщо ми пропустимо цей період, то тоді вже обрізку робити складніше, адже там уже нас чекає багато інших задач. І тому в цей час, коли ми можемо, не поспішаючи, підійти до кожного куща, подивитися, як цей кущ розвивався, які дав прирости, чи добре він плодоносив, і звернути увагу на те, що вже можна зробити певну обрізку. Звичайно, що до обрізки треба підходити з розумінням того, що ми обрізаємо, адже гілочку вже не відновиш, якщо це тим більше, що це двохрічна чи трьохрічна гілка, то так швидко вона не відновиться і не дасть той очікуваний урожай. Але якщо ми все-таки бачимо, що кущ загущений, потребує омолодження, потребує більше сонця, краще, щоб були більші плоди і кращі, то тоді, звичайно, що обрізка – це неминуче і не потрібно доводити кущ до стану, коли там уже можна сказати, що не кущ, а цілий віник. Тому сьогодні, враховуючи те, що ми тільки завершили першу частину нашого практичного онлайн-курсу, дуже часто питання стосується саме формування і обрізки. І це така тема, яка має починатися з азів, щоб розуміти по кожному плодовому кущу, наприклад, або дереву плодовому, на яких саме гілках плодоносять дерева чи кущі, і вже тоді приступати до обрізки. Крім того, треба розрізняти, де плодова брунька, де ростова гілочка, чи це санітарна обрізка, чи в нас це формуюча обрізка, чи, можливо, це обрізка на омолодження. І ці ж такі обрізки ми можемо застосовувати і на плодових кущах. Сьогодні більш детально я хочу зупинитися саме на жимолості, тому що ця ягода стає все більш популярною. Вона дуже смачна, дуже корисна, дуже багато має корисних властивостей, і тим більше, що вона і невибаглива у вирощуванні. Але має певні свої особливості, про які ми з вами вже говорили більш детально. А сьогодні я все ж таки хочу зупинитися на тому, чи потрібно обрізати жимолость. У багатьох джерелах є інформація про те, що в перші 3 роки жимолость можна не обрізати. Я з цим погоджуюсь, але не зовсім. Завжди, на що я звернула увагу на нашому курсі, що кожна ситуація індивідуальна. Є загальні принципи, але треба завжди дивитися на умови, в яких росте той чи інший плодовий кущ. І обов'язково редагувати, робити певні зміни для того, щоб кущ плодоносив. Тому що якщо ми беремо двохрічний саджанець з закритою кореневою системою, який ми тільки висаджуємо, то, звичайно, там нема що обрізати переважно, крім, можливо, якихось таких недосконалих гілочок, не дуже потужних, їх можна, звичайно, що забрати. Якщо ми говоримо вже про трьохрічний саджанець, то тут залежить, чи добре цей саджанець розвивався, чи мав він прирости, чи все йому сподобалось на нашій ділянці. І саме по приростах, тому що прирости можуть досягати інколи метра і більше, якщо все гаразд. Саме по приростах ми вже звертаємо увагу, чи треба робити цьому кущу обрізку. Адже на цих однорічних приростах на наступний рік жимолость уже буде давати плоди. Ця культура цікава тим, що крім гілок, які утворюються в цьому році, вона вже на цих же ж гілочках дає і перші ягоди. І якщо в нас залишаються однорічні пагони, то з пазух починають швидко розвиватися вегетуючі гілочки, і якраз там, де ці гілки розвиваються, вже і йде плодоношення. І це крупні, гарні ягоди, якщо кущ добре обрізаний, якщо є достатньо сонця, якщо він має достатньо сил, тобто підживлений і, відповідно, висаджений на хорошому місці. Якщо ж у нас уже цей трьохрічний кущ, ми до нього підходимо, то ми просто забираємо всі гілки, які дивляться всередину куща, які його затінюють, які не дають можливості розвиватися, наливатися сонцем ягоді, щоб бути солодкою і смачною. Якщо ж ми говоримо вже за чотирьохрічний або п'ятирічний кущ, то тут обрізка обов'язкова. Чому? Тому що жимолость має здатність нарощувати дуже багато пагонів. Інколи ці пагони появляються на пологих гілках, тому що гілки просто є на мульчі, на землі, тільки тому, що там надмірна кількість ягід. Адже жимолость дуже гарно плодоносить, я наголошую на тому, що не боїться приморозків, і це щорічне гарне плодоношення цих кущів. І під вагою ягід гілочки хиляться і, звичайно, в такому стані вже і фіксуються, і нам от уже ці гілки, що відплодоносили, треба забирати. Їх на кущі, до речі, дуже добре видно, тому що приріст ми бачимо, це такі більш такого червоного забарвлення, червоно-коричневого забарвлення гілки. А от уже ті, що плодоносили в цьому році або в минулих роках, вони вже мають темнішу структуру, і видно, що їх можна все-таки вже з куща забирати. Таким чином ви звільняєте кущ від надмірної кількості цих гілочок, і, звичайно, що кущ тоді краще провітрюється, краще плодоносить і краще дає нові прирости, на яких знову ж буде плодоношення. Коли ми підходимо до нашого куща, то також слід звертати увагу на те, що ці пагони, які ми вирізаємо, ми так само можемо гарно використовувати, тому що як і гілки смородині однорічні, так і гілки жимолості ми можемо використовувати для чаїв. Адже якщо така унікальна, смачна і корисна ягода, то гілки мають так само такі ж самі унікальні властивості, і ми можемо в термосі якраз робити композиції і ні в якому разі їх не викидати. Але використовуємо тільки однорічні прирости, які залишаються після обрізки наших кущів. Дуже часто я чую про те, що шкода інколи вирізати ті чи інші гілки, але обрізка насправді для дерева дуже важлива, і вона покращує якість ягід і дає можливість кущу набагато краще розвиватися. До речі, звичайно, що це стосується не тільки жимолості, а і інших різних плодових кущів. Ще один плодовий вид кущів – це, звичайно, що агрус.
Ми можемо також звертати увагу на те, як він плодоносив, але вже я хочу сказати про те, що агрус плодоносить вже і на 4-річних, і на 5-річних гілках, і тому нам потрібно це врахувати. З мого особистого досвіду у мене є, наприклад, кущі плодоношення на гілках, плодоношення агрусу, якого може бути навіть і 6 років, 6 і 7. І все рівно там є достатньо плодів. Але з метою омолодження куща, і тим більше, що в агрусі завжди наростає дуже багато молодої порослі, нам треба також обрізати кущ і не шкодувати, вирізати старі гілки, тобто вони так само по кольору виглядають зовсім інакше, тобто це такі чорні вже, переважно з певними наростами, лишаями гілочки, і ці гілочки ми забираємо. Але забираємо і слабкі молоді пагони, які також ростуть у великій кількості, якщо ви гарно живите кущ. Звичайно, якщо там 4 бадилки і нема з чого вирізати, то в першу чергу треба кущ підживити. Тут з обрізкою можна почекати і хоча б поспостерігати за тим, як після підживлення зміниться вигляд вашого куща. І тільки тоді, коли вже появляться ці прирости, тоді ми можемо забирати старі гілки і давати можливість розвиватися новим. Тобто дуже часто це називаються гілки заміщення, коли в нас плодоносять ще і старі, і по одній гілці ми кожного року більш старшого віку вирізаємо для того, щоб плодоношення не зменшувалося, але разом з тим, щоб оновлювався, омолоджувався кущ. Що стосується смородини, то тільки нагадаю, тому що ми смородину в одній із наших зустрічей уже більш детально про неї говорили. Але смородина – це культура, яку так само треба в цей час уже звертати на неї увагу і спокійно можна робити обрізку. І смородина – це культура, яка потребує і може обрізатися навіть і влітку, коли ми збираємо урожай. Ми з вами про це також говорили. Відразу, коли ви збираєте ягоди, ви можете вирізати чотирьохрічні гілки. Можна залишати ще трьохрічні, але дивитися по стану самих гілок. Але чотирьохрічні, п'ятирічні треба забирати, тому що переважно ці гілки вже уражені скляницею. І коли ви зрізаєте, наприклад, гілку, там може бути ще якийсь однорічний приріст, і вам шкода, але Дивіться по стану основної гілки. Якщо там є чорна серцевина, то це треба зрізати під нуль такі гілочки і не шкодувати. Чому? Тому що личинка скляниці, вона може зимувати і потім переходити в здорові гілки нашого куща. Тому тут ми не шкодуємо, забираємо, тим більше, що смородина дуже легко розмножується або самими ж живцями, тобто ми можемо нарізати однорічні живці десь сантиметрів 10-15 і вже висаджувати в ґрунт, тому що в нас ще нема таких сильних морозів, і фактично на наступний рік вже отримувати молоді саджанці смородини того сорту, який ви хочете, або шляхом пригинання гілок. От, наприклад, коли мова йде за обрізку тих гілок, які прямо уже хиляться до землі, то тут ви можете скоригувати обрізку і залишити декілька гілок, просто пришпилити їх до землі і таким чином дати можливість розмножитися кущам, які вас цікавлять. До речі, таке розмноження ми можемо практикувати і для жимолості, і для смородини, і для агрусу. Агрус також дуже легко відгукується на такий метод розмноження. І, наприклад, мій любимий агрус неслухівський, який має надзвичайно смачну ягоду, дуже гарно плодоносить. Це є колючковий сорт, але я розмножила саме шляхом пригинання таких гілок. І навіть не пригинання, а від великої кількості ягід, які він дає, гілочки опускаються, і потім ми просто його уже пришпилюємо до землі і таким чином отримуємо через рік уже новий пагін, який можемо посадити на новому місці. Тому смородиною ми робимо те ж саме і звертаємо увагу на те, що смородина так само плодоносить дуже добре на однорічних пагонах. Тобто, якщо у період вегетації кущ, який ви підживили, нарощує багато однорічних пагонів, приростів, то це те, що забезпечує плодоношення куща на наступний рік. А всі слабкі, непродуктивні пагони, звичайно, що ми забираємо, і таким чином кущ інколи має до 15 продуктивних гілок. І, звичайно, плодоношення таких кущів дуже велике, гарне, і це впливає на те, скільки нам таких кущів висаджувати, який урожай ми збираємо. Тому в цей час, коли в нас немає ще такої надмірної кількості роботи на нашій ділянці, можна виділяти часу для того, щоб уважно і ретельно зробити обрізку наших плодових кущів і забезпечити їм гарні умови для плодоношення в наступному сезоні. Всього найкращого, до наступної зустрічі!